Європа є одним із найбільших регіонів у світі по споживанню газу, яке є нерівномірне, а власних сховищ у Європі не вистачає на зиму, тому роль українських сховищ буде значною. Залучення іноземних компаній для зберігання газу в Україні може принести суттєві надходження для бюджету України, оскільки компанії будуть сплачувати за зберігання газу. Якщо говорити про довші перспективи, то однією з них є ідея використання газосховищ для зберігання водню, коли цей ринок почне активно розвиватися. Деякі типи сховищ можна адаптувати під нові види енергоносіїв, що дасть нове дихання для газосховищ. Насамкінець варто сказати про головне. Підземні сховища газу – це ключовий елемент газової безпеки України. Саме завдяки ним Україна проходить зими, навіть у найскладніші періоди. Саме вони допомагають згладжувати ринкові коливання, і вони в майбутньому можуть стати одним із рушіїв нашої економіки. Якщо вам цікаво дізнатися більше про енергетику, підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть у коментарях, які ще теми було б цікаво розібрати у наступних випусках.